На фініші сезону представники морського багатоборства провели останні змагання цього року. За перемогу у кількох вікових категоріях змагалися майже сто тридцять спортсменів не тільки нашого міста, а й поза меж області. Детальніше Олег Кукса.
На старт змагань вийшли як титуловані спортсмени, так і ті, хто поки що не може похвалитися високими результатами.
На морское многоборье уже хожу четыре года. Я сегодня пробежала на змаганнях четыреста метров э, пос- э, перед последним.
Найбільш підготовлені у підсумку стали переможцями та призерами змагань. Так, серед наймолодших найкращими стали Катерина Мерешко та Данило Гудзь. У змаганнях юнаків старшої вікової групи черкащанин Денис Несар другий. А у дівчат перемогла наша Єлизавета Цокало. Втім, для багатьох учасників головне не результати, а задоволення від занять улюбленим видом спорту.
Я займаюся в тірі, мій тренер Володимир Михайлович. Мені дуже подобається тут займатися, бо наш тренер дуже образований, він хорошо нас навчає.
Перемога у середній віковій групі за нашою Єлизаветою Антонюк. А серед чоловіків першим став досвідчений Костянтин Федоров. Його ж вихованець Олександр Рожков посів третє місце. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.